Ус. М'яч під лівою ногою. Удар від Уса у ствір. Перед собою Гаврилюк відбиває Ільїн, Ільїн. І цього верхового м'яча опускає суперник на газон, але пробиває в ствір Ус. М'яч по Пузіку влучив. Кутовий для ЮІД. Цей розіграш до Гераскевича дійшов, він вже назад зіграв. Ус лівіше, удар від Коршунова. І це перший точний удар у цьому матчі. один нуль. Коршунов виводить ЮІД уперед. Шестерньов. Олександр грає на голкіпера. Денис Гаврилюк. Хто там мав її перекушувати зі складу суперників. Прикривати такий варіант загострення. Юрій Кацарський вибачався перед партнерами. Ну а зараз знову про...
Девід Джонс, а тобі заставка не
пробиває Олександр Ус, друзі, обстукається з Романом Зражевським. Рівно за півтори хвилини до перерви ЮІД подвоює гандикап на свою користь. Це м'яч до Олександра Шестерньова. Він перевів, Пузік один дотик, Борисков. Борисков перед ним Олександр Ус. Борисков намагався назад прокинути Луцю по супернику. М'ячу ЮІД, а зараз налітає, з'їдає свого опонента Максим Оленковський. Атака відновилася. Оленковський з лівої. Єпіфанцев. Затискатиме на нього Юрій Кацарський. Дмитро Єпіфанцев бровкою. Завантаження, друзі, проходиться передача. Шанси Шестерньов. Виконавав Оленковський. Пузік. Шестерньов. Пузік. Пузік низом, друзі, заходить м'яч у ворота. один два. На тридцять другій хвилині крила відквитали один м'яч.
Шанс на три один не пробиває зараз Дениса Гаврилюка. Представник.